Коротенькі підсумки тижня, що минув. Ну, скажімо, певні поступки все-таки в мене є. Як би не хотів Яворівський суд максимально відтягувати, але ухвала слідчого судді таки є. Ну, наразі я ще її поки не маю, але вже в суді мене проінформували, що скаргу задоволено, тому з дня на день я отримаю і текст ухвали. Отож, людина, яка замовляла підпал, наразі за кваліфікацією неправдиві свідчення у справі про підпал, все-таки отримає кримінальне провадження. Ну, скажімо так, це вже є принаймні можливість зачепитися, оскільки вона є родичкою начальника відділення поліції, де ведеться слідство по підпалу, тому очікувати про те, що слідство буде об'єктивним, ну, це би була вершина наївності з моєї сторони. Я чудово розумію, що буде складно з огляду на те, які факти випливли. Однак сам факт, що на даний час все-таки є провадження ДБР за фактом неналежного виконання, скажімо так, своїх посадових обов'язків, стаття 367 Кримінального кодексу. Потрошечки будемо рухати і це. Є вже призначена, наскільки мене проінформувало слідче управління ГУНП, службова перевірка, службове розслідування. Ну, будемо дивитися, оскільки, знову ж таки, я не вірю в доброчесність нашої доблесної поліції. Їх треба контролювати, але хто стукає, тому відчинять, і тиха вода камінь точить. Тому потрошки рухаємося далі, і все буде добре. Я в тому не сумніваюся. Головне з правильними людьми рухатися. І дякую за підтримку всім, хто зараз зі мною.